З кожним днем ми потрохи старієм, і життя наше пройде умить. Усе інше цінити ми вмієм, тільки часом не вмієм цінить, скільки часу вже кануло вічність, та верни хоч хвилину назад, як шкідливі байдужість, безпечність і пусті та порожні слова.
Як жаль, проходить життя, як жаль, нема вороття, марноту ти відкинь та сумніви, присвяти час Ісусу Христу, як жаль, проходить життя, як жаль, нема вороття, марноту ти відкинь та сумніви, присвяти час Ісусу Христу. Пролетіли і тридцять, і сорок неспокійних, безплідних років. Смерть не терпить порожніх відмовок, оправдальних вибачливих слів. Все шукає комфорту людина для домівок втрамбований ґрунт. Всі забули про цінність хвилини і забули про цінність секунд. Як жаль, проходить життя, як жаль, нема вороття, марноту ти відкинь та сумніви, присвяти час Ісусу Христу, як жаль, проходить життя, як жаль, нема вороття, марноту ти відкинь та сумніви, присвяти час Ісусу Христу.
Скільки часу вже кануло вічність, та верни хоч хвилину назад.
Як жаль, проходить життя, як жаль, нема вороття, марноту ти відкинь та сумніви, присвяти час Ісусу Христу, як жаль, проходить життя, як жаль, нема вороття, марноту ти відкинь та сумніви, присвяти час Ісусу Христу.
Чи не дарма?
Ось така буде в мене тема проповіді. І вона, на мій погляд, буде як продовження того, що ми вже сьогодні чули. Чи не дарма? Я читаю текст Святого Письма, Післання до Галат, перший розділ, одинадцятий і дванадцятий вірш. «Звіщаю ж вам, браття, що Євангелія, яку я благовістив, вона не від людей, бо я не прийняв, ні навчився її від людей, людини, але відкриттям Ісуса Христа». Ось так апостол Павло пише, що Євангелію, яку він благовістив, вона була як відкриття від Бога. Не люди навчили, не люди передали, це відкриття від Бога. І ми з вами можемо сказати, що в нашому житті є деякі моменти, які дуже потребують такого Божого втручання, Божого відкриття. Бо ми як в якийсь кут заходимо іноді і думаємо, як далі. Слава Богу, що Господь виходить на зустріч і допомагає нам, і дає відкриття. Я не кажу за навернення до Бога, а кажу за життя з Богом, за життя вже після навернення до Нього. Ми потребуємо відкриття від Бога, коли це стосується нашого покликання, нашого служіння. Хоча за багато вже років служіння пастора я знаю, що нерідко, частіше даже буває так, що людина побачила якусь а, нужду, якусь потребу в неї, і ця людина відгукнулася на це і пішла в служіння. В мене є гарний приклад одного служителя, пастора. Він потім став єпископом. Зараз він передав служіння і пастора, і єпископа, бо вже років сорок він як був в служінні. Гарний служитель, гарний приклад. І він казав колись, ми з ним балакали за моє покликання, як воно було чудово, таке відкриття від Бога. А він казав, а в мене все було простіше.
Ми зібрались на зібранні членів церкви, небагато нас людей було. І люди обрали мене пастором. І я після цього обрання став служити. І такого щось, як відкриття потужного такого, в моєму покликанні на початку не було. Але, знаєте, труднощі або деякі люди знаходяться, які можуть казати, це, це ти по тілу служіння маєш, це тобі так захотілося на самореалізацію, і ти ото Бога так використовуєш. Це дійсно така опасна дорога, коли ми Бога питаємось використовувати для того, щоб самореалізуватися. Но в його житті так не було. Но оті випробування і такі цікаві люди, які іноді знаходяться в нашому житті, вони підштовхують задатися і неодноразово оцім питанням, чи не дарма. Я продовжую читати післання до Галат за того ж апостола Павла, но вже другий розділ, перший і другий вірш. Він пише так. «Потому по чотирнадцяти роках я знову ходив в Єрусалим із Варнавою, взявши й Тита з собою, і пішов я за відкриттям, і подав їм Євангелію, що її проповідую між поганими, особливо знаменитішим. Чи не дарма змагаюся я, чи змагався?» Цікава історія. Апостол Павло, ми читаємо в першому розділі, каже, що Євангелію він отримав як відкриття. чотирнадцять років він служить, проповідує Євангеліє людям. І через чотирнадцять років він, апостол Павло, задається таким питанням. Чи не дарма змагався або змагаюсь? Ми можемо згадати його перше подорожування місіонерське, як він з Варнавою відправився в Селівкію, потім на Кіпр проповідувати Євангеліє, яке отримав як відкриття. Побував у Пафі. Там апостол проповідував проконсулу Сергію Павлу. І там був Єліма, який зашкоджував апостолу проповідувати Євангелію.
І там таке було Боже дійство. Той вже пророк утратив зір, бо сказав апостол Павло, Савл тоді ще, рука Божа на тобі, суперечник Божого Слова. Небезпечно, коли ми стаємо на путі Божого, на шляху Божого служіння, заперечуємо людям, наговарюємо щось. Буває небезпечно. Тоді Савл, ми читаємо в Діях, тринадцятий розділ, отримав ім'я Павло. Не знаю, може в честь чого чуда, чи як воно вийшло. Проповідуючи Сергію Павло, він з того часу став теж називатися апостол Павло. Він змагався, він працював, проповідував, трудився. Якщо там поміряти ту відстань, яку він пройшов, потім з Кіпра й далі вони пішли, проповідували. Це ми так швиденько читаємо, а скільки він пройшов, проїхав, який мав різні проблеми на цьому шляху. І ось він, який отримав відкриття від Бога проповідувати оцю Євангелію, він через чотирнадцять років задається питанням, чи не дарма? Ми з Краматорську, тут нас деяких, тут кількість людей, ми збираємося іноді, балакаємо, мешкаємо, бо мали теж відкриття маємо від Бога, де бути. І це так дивно було відкриття дано. Наші хлопці і дівчата розуміють, за що я кажу. Воно так дивно було. Но проходить деякий час, і я задаюсь питанням, чи не дарма ми тут? Ми їдемо з Олексієм, ми вже зробили більше двадцяти подорожей, які можна зміряти кількістю днями та більше тисячу кілометрів. Ми їдемо в автівки, кілометр за кілометром, сотні, тисячі, десятки тисяч. І це час, і це гроші на паливо. І час від часу, не скажу, що дуже часто, ні.
Але я задаюсь питанням, чи не дарма? Гарну пісню зараз співала гурт «Час», щоб потім, коли прийде багато років, не відповісти на це питання, чи не дарма одним дуже неприємним словом. Дарма. Ну, я хочу, щоб ми вдохновилися і почули від Господа для себе, як іноді я чую, не дарма. Апостол Павло не перший, хто задавався цим питанням. Ми читаємо в сімдесят третьому псалмі, псалом Асафів. Він теж задавався питанням, коли дивився на цей світ, а не дарма, я зацитую це. Він каже, направду, надармо очистив я серце своє. І я тут, щоб не задатися тільки питанням, а воно гарне, іноді треба його задавати Господу, перш за все, для себе. Чи не дарма? Я тут, щоб, може, комусь прийде і відповідь у цих простих словах. Не дарма. Друзі, не дарма. Ми віруємо во Христа Ісуса, як казав Віталій Миронович поперед мене. Не дарма ми йдемо шляхом освячення і серце очищаємо своє. Не дарма ми збираємося в неділю або вівторок, в п'ятницю, для того, щоб молитися, схиляти серце і коліна і молитися за наш край, за людей, за тих, хто в полоні, за сиріт, за яких молились сьогодні. Не дарма слухаємо Слово Боже, не дарма робимо ту чи іншу справу, проповідуємо, служимо, маємо покликання або просто приходимо в дім молитви і прибираємо в ньому. Не дарма, не дарма, коли робимо це для слави Божої і робимо в ім'я Ісуса Христа. Віримо, може щось трошки не так, може не ідеально порою ми віримо і розуміємо волю Божу, но як розуміємо, як сприймаємо, віримо і крок за кроком робимо. І не дарма це. Слава Богу за кожного, хто робить цю Божу справу. За брата Павла і брата Василя, за молитви, За Бориса і Юрія, Славіка, за Люду і Олександра, за Віталія і Мілю, за кожного, за багато-багато інших, які зараз сидять тут, слухають мене. І я кажу, не дарма. Іноді, правда, на жаль, ми не знаємо, співаючи, наприклад, кожне служіння, псалми, щоб вести всіх в зібранні, в поклонінні Богу. На жаль, співаючи постійно, нам іноді не дано знати, для кого і який псалом стане життєво важливим і дуже важливим, щоб мати мир і спокій. Нам іноді не дано. Я пам'ятаю, колись в офісі в Краматорську, в церкві, в будинку, сидів, щось важливе робив, щось працював над словом, щось таке гарненько виходило, коли мене покликали чергова і сказала, до, те, до вас прийшли, пастор. Я вийшов і побачив, вибачте за таку абревіатуру, бомжа. Людина дуже погано одягнута, нема притулку. Ох. Іноді проходить в розумі така думка, чи не дарма тут щось важливе робив, а тут ось вийшов. Вони дуже нелегко переконуються, ці люди. Дуже закостяніли бувають. Я знаю, про що я кажу. Він прийшов, щоб побалакати зі мною, і в кінці сказав, а ви б не могли б мені грошей дати, я хочу до Києва поїхати. Приходить в таких випадках іноді в мене думка, просящому дай. Я пішов в кабінет, взяв трошки грошей і дав йому на проїзд. Я не кажу, що я так думав, чи не дарма, але іноді такі емоції бувають. Чи не дарма він проїсть в кращому випадку або проп'є в гіршому випадку. Пройшло декілька місяців. І ми з жінкою йшли до магазину, йшли з будинку церкви і зустріли жінку.
І вона каже: Володимир Антонович, вам вітання з Києва. І каже ім'я. Ну, я коли з ним балакав, я знайомився. Та я чи пам'ятаю, як його звати там. Я напрягся трошки, задумався. Я не пам'ятаю такого. І вона стала наводити на думку, хто ж це був. Та отой приходив до вас, бо то я йому сказала, піди до нашого пастора, побалакай. Він в Києві зараз. Він бізнесмен, в нього гарне життя. Він ходить до церкви і славить Бога. Передавав вам вітання. І коли ти бачиш ці випадки, ти кажеш, не дарма. Якщо ця проповідь коротенька була не дарма і підтримала когось із вас, то всю славу віддамо Богу, бо Він великий Бог, і це Він підтримує кожного з нас. І каже: дитина моя, не дарма. Продовжуй рухатись, продовжуй вірити, продовжуй діяти. Не дарма, не дарма. І зараз я хочу помолитися коротенько, щоб Бог підтримав тих, в кого, може, трошки опускаються руки, і приходить це питання, і він ще в такому розгубленому становищі. Хай Господь Духом Святим промовить, не дарма. Йдемо далі. Підтримуємо один одного. Бо людей, які кажуть, що це по тілу, чи це дарма, на жаль, знаходяться, і вони кажуть, вони більш активніше проявляють свою думку. А, на жаль, людей, які бачать, що це дуже гарно, вони більш іноді мовчать. Ну, я не про цю церкву кажу, будемо молитися, хай Бог підтримає кожного з нас.